Всім привіт! Ви на каналі Фантазія бісером і з вами Наталія. Дякую, що завітали до мене на канал. Сьогодні у мене двадцять восьме листопада, ну і я розпочинаю свій наступний щоденник. Отже, перша робота, над якою я планую попрацювати, тому що завжди мої плани не завжди <laughs> виходять, це картина «Обійми». Я вам показувала ось прев'ю. Ну, в мене тут вишито на даний момент на ній п'ятдесят один відсоток. Бачите, обличчя, і отут того я по краю. Можливо, я тут з краю і розпочну. Тобто ось оцю діляночку, не знаю, чи піду вниз, чи піду сюди, ще не вирішила. Ну, планую я над нею попрацювати, а там уже як вийде, але в планах вона в мене стоїть, тому що в мене ще один звіт по ній, на жаль, її не завершила, але ж просування у мене тут є, ви самі розумієте, картини здорові в мене, тому вишивається довго. Маленькі картини вишиваються швидше, а тут, на жаль, так швидко не виходить. Ну, ось така робота, от на неї я планую попрацювати. Також планую попрацювати над ось цією роботою. Це райський сад від Мосмара. Я ну, забула вам положити, ось, наразі я вишиваю, оце повний сюжет, я вишиваю оцю частину, меншу. А ну, ви знаєте, після рівномірки дуже тяжко на них вишивати, дуже. І вона в мене так її повело, я не пойму чому. Можливо, і за тканину, ну її веде дуже, ви бачите, оці збріжі, я не можу нічого робити, я вже і прасувала, і нічого не можу. Оце вишито, в мене залишилось вишити оцю діляночку, бачите, аж до верха. Ну, ось бачите, оце, оце все, що я <laughs> вишила, оце таку діляночку, я не знаю, там, мабуть, не знаю, можливо, десь сто бісеринок всього-навсього я відшила. Ну, не було у мене часу, тому що я спішила завершити драконочку. Ну, ось над нею я все ж таки планую попрацювати. Але наступну роботу, тобто більшу з них, я не знаю, коли я буду розпочинати на цій тканині. Ну, ви знаєте, дійсно, хто вишивав на рівномірці, вони мене поймуть. Після неї я... Мені дуже важко перестроїтися на тканину, де нанесений малюнок. Чесно вам скажу, мені на... після цього мені там просто не... незручно, в мене немає бажання на них вишивати. Але ж треба завершити. Ну, поки що ось так. Маю надію, що я над нею все ж таки хоч трошки попрацюю. І зараз вам покажу, що в мене ще є для допрацювання. Ну і ще один мій сюжет – це схема від скрині Мірошника «Космічні вовки». Вишиваю я її для себе на рівномірці, так вона продається вже з нанесеним малюнком. І тут я рада все ж таки, що я вишиваю на рівномірці, я вам скажу чесно, тому що з нанесеним малюнком, мабуть, було тяжко. Вишито на даний момент у мене на цій роботі двадцять три відсотки. Ну, ось так, вона по ширині вже вишита, я не буду її дергати. І планую ще вишивати, але в мене виникла тут проблема з бісером, там один колір треба докупити. Не знаю, вийде чи ні найближчим часом, але ну, маю надію, що вийде. Отже, <laughs> ось, ось такі мої плани. І вже в наступному включенні я вам покажу, які з них реалізувались. Продовжую я свій щоденник. І сьогодні у мене третє грудня дві тисячі двадцять третього року. І показую вам, що у мене навишивалося за ці дні. Отже, на схемі обійми, яку ви бачите перед собою, у мене додалось півтори тисячі бісерин. Да, дуже мало, тому що було небагато часу. У мене були деякі експерименти, я вам потім покажу. І ось цю, бачите, оту ділянку, оце світерок. Мені дуже хотілося подивитися, як буде виглядати світер. І мені подобається, гарно виходить все, ну, класно. Отже, отак ось, бачите, невеличка ділянка, да, дуже мало для такої масштабної роботи. У нас сьогодні по С В останній звіт. На жаль, я не встигла фінішувати, тому що в мене всі роботи, майже всі роботи дуже великі, ви бачили, котрі менше я позакінчувала, а з великими ось така <laughs> якби довга історія. Тому на даний момент маємо, що маємо. Зараз в мене на цій картині відшито вже п'ятдесят чотири відсотки. І, ну, ось такий результат. Ви бачите перед собою. Додала півтори тисячі бісеринок, вишивається вона легко, але просто що я хочу трішки підтягнути всі свої роботи. І, да, виглядає воно красиво, і сніжинки оці, що падають, і все. На жаль, я не вишивала своїх космічних вовків, тому що в мене там вийшла заминка з бісером. Я шукала його, там один вид бісеру шукала по наших магазинах, ніде немає. І мені потрібно заказувати через інтернет-магазин. А ви самі розумієте, один колір заказати, плюс доставка, ну, немає сенсу, тому я вирішила, як уже буду заказувати на інші картини, то вже заразом тоді і закажу все разом. Ну, щоб два рази не платити за доставку. Мені якби не дуже терміново, ну, і тому я вирішила зробити так. Ну, а там уже будемо бачити.
Отже, ось такі були просування у мене на цій картині, і зараз вам покажу ще, я, скільки я продвинулась в райському саді. Ну і наступна робота, над якою я працювала, це мій райський сад від Мосмара. Я вам показувала, тут я теж продвинулась не дуже багато, але все ж таки вишила ось тут сто ря-, вибачте, не сто десять рядочків, десять рядочків, а залишилось якраз їх сто рядочків. Отут десять рядочків я от звідси і до самого верху, бачите, пройшла, вишила я їх. Ну і залишилось у мене отут, ось ці діляночки, рівно сто рядочків. Не знаю, як я швидко його завершу, мені хотілося б до Нового року її завершити. І, ви знаєте, я не знаю, чи буду я розпочинати другу частину. Зараз я вам покажу, хто не бачив. Ось прев'ю, ось повністю весь сюжет. А оце саме друга частина. Я так шкодую, що я не знала про рівномірку до того, як я розпочала вишивати їх. Ви навіть не уявляєте. І тепер у мене це дуже, мені все це дуже складно, тому що саме ради, заради оцієї, оцього, оцієї картини я купила весь сюжет. Але тепер, так як він мені дається дуже складно, не знаю чому, я не, мені дуже важко перестроїтись із рівномірки на а, таку тканину з нанесеним малюнком. Мені тяжко, я не знаю чому. Раніше я вишивала, але зараз, ну, дуже, дуже мені незручно, я не знаю. Тому я завершу цю, цю я точно завершу, тому що я не люблю, щоб в мене були незавершені роботи, я її обов'язково завершу, але чи буду я розпочинати другу роботу, тут, звісно, під питанням. Найближчим часом точно ні. Можливо, в майбутньому. Ну, подивимося. Я ще поміркую над цим питанням, але показую вам далі свої експерименти. Е, так, ось дивіться, яке чудо в мене вийшло. Е, отака зірочка. Ось бачите, така, ну, вибачте, шнурочок у мене тут самий звичайний, тому що декоративного я чомусь не знайшла, вони в мене були, але е, ну, не знайшла я його, де я його заділа, не можу сказати, а в рукодільному магазині я не була б найближчим часом. Е, вірніше була, але в них не було е, саме тих шнурочків, які мені потрібні. В них чи закінчились, чи не знаю. Ну, це не таке важливе питання, це все одно був мій експеримент. Перший раз я в'язала бісером зірочку.
І, ви знаєте, результат мені сподобався. Я тут взяла бісер металік і нуль тридцять п'ятдесят. У мене металіку цього було, я його ніде не використовувала. Взяла для того, щоб спробувати, що якщо мені не сподобається, то щоб, щоб я не розпускала, я просто б її десь положила, там і хай б вона лежала. Але мені результат сподобався. Я експериментувала із кульками. Спробувала я зв'язати кульку з бісеру, але скажу вам відверто, або день був такий, або в мене настрій, не знаю, ну мені не сподобалось. Ні сам процес, ні результат. Тому я навіть я його розпустила і показувати вам не буду, тому що, не знаю, не зайшло мені зовсім. А от плести зірочку мені сподобалось і процес, і результат. Я плела цю зірочку по майстер-класу Світлани Литвинової, там в неї вона біла з блакитними і чорними кольорами, але я взяла, ви бачите, свої бісеринки, тому що не, не хотіла псувати, якщо не вийде. Ну, бачите, але тут у мене є помилки. По-перше, оцей шнурочок у мене був випав, тому я його як зуміла гачком затягла. Наразі не знаю, надію, що він більш не випаде. Потім ось тут по вершинкам я неправильно зробила, бачите, і напхала холофайбером мало, тому що, бачите, ось тут такі, значить, чорні проміжутки, і ось тут того, це я так е, мало, треба було більше трішки її, е, е, якби, зробити її більш такою пухкішою, але або меншими кусочками запихати. Ну, це перша моя робота, і тому я не знаю, як вона це, тут металік бісер, він може потемніти, тому, ну, я, скажімо так, з цим не дуже... Це так, була моя проба. Але сам, самий процес мені дуже сподобався. Занадто дуже, ну, ну, я взагалі, я в захваті була від самого процесу плетіння. Мені сподобалося. Да, вона невеличка, тут, якщо я не помиляюсь, чи десять, чи одинадцять рядочків, але, ну, ось така краса, отака краса в мене вийшла. Все мені сподобалось, і я продовжила свої експерименти. Потім я вирішила схеми в інтернеті знайшла, ті, що просто безкоштовні, там вони з зразками. І для себе, дивіться, зробила ще одну. Цю вже я робила, а, тут уже я правильно причепила цей шнурочок для підвіски. Ну, ось такий результат я маю, але Теж моя помилка, що я сюди теж мало холофайберу всередину положила. Ну, вона вийшла, бачите, така не, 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 не дуже, бачите, така. Але сам результат і вигляд вона має чудовий. Мені подобається, вона легенька, вона красива. Ну, вона теж маленька, бачите, ось як і ось ця. Маленька, красива, мені сподобалось. Це я вже не по майстер-класу, а просто по схемці сама собі вибрала з залишків бісер, який я зараз не використовую, і ну, ось такий експеримент. Да, вона трішки, скажімо так, не така повненька, як ця, але, але вона мені подобається. Дуже вона красива, така мила і, ну, тобто, ну, все мене влаштувало, і я вирішила спробувати більшу зірочку зробити для себе. Зараз я вам її покажу. І ось така, дивіться, ой, вибачте, бачите, зачепила. І ось така у мене ще є зірочка. Ця зірочка теж зроблена із залишків бісеру, тобто ті бісери, які я зараз не використовую в картинах, я з нього зробила. Да, вона не дуже така вийшла виразна, тому що аби тут був білий фон, воно було б краще, але це теж був ніби трішки експеримент, але вже в більшому масштабі. І у мене тут я якби ніби все було добре. Єдине, я тут, бачите, не дуже гарно затягла, або це можливо із-за того, коли я її наповнювала, я гарно постаралась наповнити, бачите, вона така пухкенька, така, ніби подушечка. І я, можливо, із-за того трішки розійшлося ось тут, бачите, так, невелике, але ж є. І я тут забула ниточки ставити для підвіски, тому прийшлось викручуватися ниточками, уже якось так пришивати окремо і тому подобне, тому що просто я забула це зробити. Але ось таку зірочку я маю, результат мені теж подобається. Вона така не дуже велика, але теж класна. Ну, вона більша, звісно, як всі тут. А, якщо я не помиляюсь, шістнадцять рядочків. Теж, теж я її плела по схемі з інтернету. Просто знайшла малюнок, мені сподобався, і я її тільки, я ж кажу, тут був білий колір, а тут голубий, блакитний, вибачте. Але ж ну, в мене білого не було такого, що не використовую. Тому, можливо, звісно, тут є якісь помилки, але мене, мене влаштовує. Да, перша помилка — це те, що я ось тут, бачите, не, не дуже добре затягла. Ось ниточка виглядає. Ну, ось така краса, ну, мені подобається зірочки, мені дуже сподобалось робити. І Хочу спробувати ще якусь зірочку з малюнками, такі, що без геометричних форм. Ці плетуться легко, тому що тут, бачите, вони однакові, всі лучики. А вже як там з малюнком, то там трішки по-іншому. Ну, я спробую, не знаю коли, але пізніше я це хочу теж спробувати. Ну, ось така. Ось такі мої експерименти. З кульками, на жаль, в мене не зложилось. Ну, що не роби, ну, не склалося. От не склалося в мене з ними, ну ніяк. Не знаю чому. Перша із-за заготовки, друга сам процес мене не дуже влаштував. Не знаю, можливо, я спробую ще щось інше з кульками. Але поки що ось такі мої експерименти і отакі мої просування у вишивці. Отже, ну що ж, я ще хочу попрацювати над своєю картиною, ось цією «Райський сад». Можливо, я ще трішки щось довишиваю на ній, і потім уже в наступному включенні я вам покажу свої просування. Можливо, я ще щось поекспериментую з зірочками. Отже, до наступного включення. Знову я до вас своїми просуваннями. Перед вами картина «Райський сад», і на ній я за цей час, що ми з вами не бачились, сьогодні у нас десяте грудня двадцять третього року, і я прошила ще десять рядочків тут. Отже, ось тут ось і до самого верху. десять рядочків я прошила, тобто мені тут залишилось вже прошити дев'яносто рядочків. Не повних, тому що, нагадую, що в мене тут знизу вже вишито. Ну, але ж дев'яносто рядочків все ж до того треба довишивати. Ну, небагато, але просування є. Я рада, що вона хоч трошки просувається. Я вирішила все ж таки другу частину, поки я більшу картину з цієї серії вишивати не буду. Не знаю, чи буду я її взагалі вишивати. Ну, поки що точно не буду, тому що чомусь, скажу чесно, хто вишивав на рівномірці, той мене зрозуміє. Після неї дуже важко переходить на тканину з занесеним малюнком. Тим паче, що Масмара, я не знаю, я наскільки, можливо, за те, що це велика робота, у них скільки тут помилок, тобто, скажімо так, колір, на якому повинен бути значок, колір є, значка немає. І ти гадаєш, добре, що в мене є електронна схема, я можу звіряти. І виходить дуже складно її вишивати, і тим паче за того, що тканинка, це чи атлас, чи сатин такий блискучий, не знаю, ну, але її потрібно вишивати. Я, я для себе вишиваю її в основному тільки під денним світлом, тому щоб не одзеркалювало світло від самої картини, тому що це, ну, як сказати, нагрузка на очі, і не хочеться псувати собі зір, тому що, тому й стараюсь так вишивати її максимально при денному світлі, тоді і краще відрізняти значки, і ну, тоді вона легше відшивається. Ну, це для мене. У кожного свій смак, можливо, хтось вже якось приспособився по-іншому, але я оце саме так. І на даний момент от так в мене залишилось дев'яносто рядочків. Ну, поки що все. Я працювала тільки над нею і працювала я ще над своїми експериментами з зірочками. І зараз покажу вам, що я наплела із зірочок. Ну, ось, дивіться, сплела я три невеличкі маленькі зірочки. Так, ось таку, ось таку, бачите, вони однакові, тут тільки поміняні кольорами. І ось таку червону. Ну, що я вам сказати, результатом я задоволена. Тут я брала бісер металік, у мене його багато, так як я в вишивці не використовую, а тут я використала, тому що мені його не жалко, якщо він в цьому году повисить, якщо на слідуючий рік він потемніє, зірочка просто чи розпуститься, чи піде, скажімо так, <laughs> просто не буде вішатися. Ну, але використала, щоб він, тому що я його перекидаю з місця на місце і, ну, вже трішки воно мені піднадоїв цей металік. Так, і ось таку червоненьку. Тут я використовувала прозорий червоний і алібастер білий із радужним відтінком. Теж результат мені подобається, гарненький. В мене мама полюбляє червоний колір, тому я саме в іграшках. І я ось таку красу, ось таку красу зробила. З кожним разом в мене виходить все, знаєте, швидше, все краще. Мені подобається. Вони такі гарнюнькі, такі красивенькі. Дуже гарне поєднання ось до того бірюзовий, золотий, це ж кольори наступного року, якби дракона, дерев'яного. Ну, ось такі. Ось такі мої зірочки, скажімо так, сам процес, ви знаєте, мене дуже захоплює. Я ніколи не думала, що мені так сподобається плести зірочки. З кульками якось у мене не задалося, не знаю. Можливо, колись я до, до них повернусь і спробую знову. Але поки що мені подобається плести зірочки. От саме зірочки, я в захваті від них, мені дуже подобається. Особливо маленькі вони плетуться швидко. Перву я плела довгенько, тому що це була перша, а уж ці бистренько. Вони маленькі, швидко плетуться і Все, ну, отакі, отакі, бачите, ну, ну, скажімо так, я не такий майстер в цьому, можливо, побачить там помилки хто, але мені подобається, мене повністю влаштовує результат, я задоволена своїми іграшечками. Зараз покажу, які у мене ще ж дві перед цим я сплела. Ось така голубенька і ось така золотенька, яка була самою первою. Ну, ось такі мої результати. Отже, в мене є п'ять маленьких зірочок. Ну, ось такі, бачите, і сплела я, давайте я ці приберу зірочки, і сплела я ще одну зірочку, таку здорову. Ну, дуже здорова, <laughs> як на мене, така вона двадцять, там, по-моєму, двадцять рядочків. Чи що, я знайшла зірочку, яка мені сподобалась в інтернеті, в готовому вигляді. І я собі на папері намалювала схему, <laughs> скажімо так. Ну, як намалювала? Як змогла, так і намалювала. Я не знала, який буде результат, але ось, дивіться, ось така красуня у мене вийшла. Ось така схема, отака, не схема, отака зірочка. Така вона велика, ви бачите, ось на руці вона лежить, вона така велика, така схема з ключиками. Не знаю, мені сподобалася сама схема. Я тут теж використала золото, бірюзовий колір і білий з райдужним покриттям. І мені сподобалась дуже гарна, дуже гарна зірочка вийшла, мені подобається. В цьому году вона буде у нас красуватись на, на наші ялинки. Ну, ось така краса, ви знаєте, сподобалась. Але єдине, що отакі зірочки великі, її було тяжче плести, тому що тут малюнок, ви бачите, і з малюнком я так хвилювалася, щоб ніде не збитися, але була там в мене одна помилка, я її прийшлося розпустити, я її виправила. Маю надію, що більш нічого ніде ніби не, не змінила і все зробила так, як потрібно. Ну, ось така зірочка в мене вийшла. Результатом я задоволена, вона мені подобається. Схемка, я ж кажу, я від руки намалювала якби те, що мені сподобалось. Взяла з тої зірочки, що бачила в інтернеті, сам фрагмент ключика і намалювала більш-менш схожий. А, ну і елементи додала, ну, щоб воно було красиво. Ну, ось такий, такий результат я маю. Тобто, ну, все, що мені сподобалось, я отак зробила.
Ну, не знаю, я ж кажу, я не такий великий спеціаліст, це мої перві зірочки, але мені сподобалось дуже гарно. Я б ще дуже хотіла вишити зірочку з якимось таким, знаєте, з малюнком. Але це ж, ну, не знаю, чи вийде в мене в цьому році, поки що отак маю, що маю. І уже, отже, ось така моя велика зірочка. Ось до неї такі маленькі, бачите, в бірюзових тонах. Я люблю цей колір. Ну, ось так. Отака краса. Оце чотири зірочки я сплела за це время, що ми, за цей час, що ми з вами не бачились, і показую вам ось, що я маю. Ну що ж, мабуть, на цьому і все. Я показала вам все, що хотіла. Дякую, що були зі мною, що продивились моє відео до кінця. Ще б хотіла вас, скажімо так, попросити, якщо напишіть мені, будь ласка, в коментарях, про що б ви ще хотіли, щоб я зняла відео, які, можливо, теми, які вас цікавлять. Що б саме ви хотіли, щоб я розповіла, показала. Ну, ось так. І в цьому році вже я, мабуть, не буду знімати відео і зустрінемося ми з вами вже в наступному році, тому що зараз перед новорічними святами у мене дуже багато, мені дуже багато потрібно що зробити, і в мене, на жаль, не буде часу. І я не знаю по можливості, чи буду я вишивати щось або що то робити з іграшок, плести зірочки чи вишивати свої картини, не знаю. Тому вже зустрінемося ми з вами в наступному році. Ну що ж, мабуть, на цьому і все. Ще раз дякую вам, що продивились моє відео до кінця. Мирного неба нам всім і до зустрічі!